У світі, де кар'єра в геонауках та інженерії вимагає і знань, і зв'язків, є одна організація, яка може стати, знаєте, таким собі головним союзником на цьому шляху. От сьогодні і розберемося, що ж таке EAGE і як вона насправді допомагає тисячам фахівців, по суті, формувати майбутнє нашої планети.
Ну це ж питання, яке, мабуть, турбує кожного. Як не загубитись у цьому шаленому потоці інформації та знайти свій шлях до успіху? Знання, нетворкінг, доступ до інновацій – це ж не просто гарні слова. Це ті самі цеглинки, з яких будується професійне зростання. І саме тут на сцену виходить один дуже потужний інструмент – професійна асоціація.
Отже, що ж воно таке? Це EAGE. На перший погляд, ну, просто абревіатура, так? Але насправді за цими чотирма літерами ховається ціла екосистема для професіоналів, які прагнуть розвитку.
Так от, EAGE, або ж Європейська асоціація геонауковців та інженерів, це, по суті, глобальна професійна спільнота. Її головна місія – стати таким собі містком між фундаментальною наукою і тими практичними технологіями, що змінюють світ. Це, знаєте, місце, де теорія нарешті зустрічається з практикою.
І от що тут справді вражає, це широта охоплення. EAGE – це далеко не тільки про класичну геофізику чи геологію. Ні, асоціація дуже активно інтегрує найсучасніші технології, наприклад, штучний інтелект та аналіз даних. Тобто вона завжди залишається на вістрі інновацій, і саме це поєднання робить її, ну, скажімо так, унікальною.
Добре, одна з ключових переваг EAGE – це, безперечно, доступ до знань. Давайте тепер конкретніше подивимось, які саме ресурси асоціація пропонує для професійного зростання.
Просто уявіть собі, доступ до тисяч наукових статей на платформі EarthDoc – це ж справжня скарбниця знань. А тепер додайте до цього ще й безкоштовні вебінари та лекції від провідних світових експертів. Виходить, що EAGE пропонує такий собі комплексний підхід до освіти, доступний з будь-якої точки світу.
Але ж знання – це лише частина рівняння, правда? Не менш важливим є спілкування з колегами, обмін досвідом. І EAGE, треба сказати, створює для цього просто ідеальні умови.
Тільки подивіться на це розмаїття. EAGE об'єднує людей за інтересами – від технічних спільнот, які, скажімо, фокусуються на штучному інтелекті, до груп, що підтримують жінок в інженерії чи молодих фахівців. Тут кожен може знайти свою нішу та однодумців.
А от флагманські події EAGE – це місця, де наука буквально оживає. Уявіть собі, EAGE Annual – це ж одна з найбільших конференцій у світі, де тисячі фахівців збираються, щоб обмінятися ідеями. А конференції, присвячені енергетичному переходу, лише доводять, що асоціація не просто слідує трендам, а сама їх і формує.
Але EAGE дивиться не лише на сьогодення, а й у майбутнє. І як саме асоціація підтримує наступне покоління талантів? Це, до речі, один з її ключових пріоритетів.
Тут EAGE пропонує дуже чіткий і, що важливо, захопливий шлях для розвитку. Все починається з місцевого осередку, потім участь у престижних змаганнях, як от Lori Dake Challenge, далі можливість отримати фінансову підтримку і, нарешті, плавний перехід до спільноти вже молодих професіоналів. Ну це ж справжній кар'єрний ліфт. І знаєте, ця філософія втілена в усьому їхньому підході. EAGE не просто навчає, вона інвестує в людей, які вже завтра будуть вирішувати глобальні виклики та формувати наше з вами технологічне майбутнє. І ось вам конкретний приклад такої підтримки, що є особливо актуальним – створення спеціального фонду для професійного розвитку саме української спільноти геонауковців. Це демонструє не лише глобальне бачення, а й здатність реагувати на конкретні виклики та надавати цільову допомогу. Гаразд, а тепер давайте подивимось на картину трохи ширше. Яку ж роль EAGE відіграє у світі, що так стрімко змінюється, особливо в енергетиці та технологіях?
Їхнє гасло «Power Up with 360 Degrees Benefits» – це не просто маркетинг. Це, по суті, обіцянка всебічної підтримки. Членство в EAGE – це інвестиція в усі аспекти кар'єри – від освіти і нетворкінгу до доступу до найпередовіших інновацій.
І ось тут, мабуть, криється головна фішка EAGE. Асоціація міцно стоїть на фундаменті класичних геонаук, але водночас є лідером у найсучасніших сферах від штучного інтелекту до технологій уловлювання вуглецю. Таке поєднання традицій та інновацій насправді важко знайти деінде.
І фокус на майбутньому – це не просто слова. Енергетичний перехід, штучний інтелект, декарбонізація – саме в ці напрямки EAGE вкладає свої ресурси, організовуючи конференції, курси та підтримуючи передові дослідження.
І на завершення варто просто замислитись над цим питанням. Приклад EAGE дуже добре показує, що такі асоціації – це не просто клуби за інтересами, це справді потужні платформи для об'єднання інтелекту, ресурсів та зусиль, щоб розв'язати найскладніші проблеми, що стоять перед людством.